Дорогі друзі, увага! Те, що відбулося з 1 вересня, стало справжнім шоком для багатьох пенсіонерів. Одних чекала невелика надбавка, інших – повне розчарування, а дехто ризикує взагалі втратити свої виплати. Хтось і далі вважає, що це лише чутки. Але сьогодні, 4 вересня, я розповім вам справжню правду. Не перемикайтесь, бо далі почуєте те, що вам не скаже жоден чиновник. Це може стосуватися безпосередньо вас чи ваших рідних. Отже, готуйтеся, буде гаряче. Уявіть собі, настав 1 вересня. Багато людей відкривали свої банківські додатки або йшли до банкоматів, сподіваючись побачити довгоочікувані зміни у пенсіях. Влітку тільки й говорили про нові підвищення, обіцяли, що пенсіонери відчують реальну підтримку. І ось ви перевіряєте рахунок, а там або кілька сотень гривень надбавки, або взагалі нічого. Хтось отримав підвищення, а більшість людей залишилися з тими ж сумами, що й у серпні. І тут виникає логічне питання: чому одним додали, а іншим ні? Де справедливість? Уряд уже пояснив, масових підвищень восени не буде. Вони кажуть, що головна індексація відбулася ще навесні. У березні прозвітували про масштабне зростання пенсій. Але чи справді українські пенсіонери відчули це? Ви можете написати в коментарях. Чи стало вам легше жити після тієї індексації? Бо більшість відповідає: ціни виросли в рази швидше. Отже, індексація залишилася більше на папері, ніж у гаманцях. З вересня надбавки отримали лише окремі категорії людей, ті, в кого виплати коригуються через стаж, інвалідність чи додаткові соціальні гарантії. Для більшості ж усе залишилося без змін. А ми бачимо, що продукти дорожчають мало не щодня, комунальні тарифи теж ростуть, ліки забирають левову частку бюджету. І ось уже 4 вересня, а очікуваного підвищення, яке обіцяли, так і немає. А тепер головне – ідентифікація. Саме про неї найбільше говорять із вересня. Якщо не підтвердите свою особу, виплати можуть тимчасово заморозити. Це стосується тих, хто отримує пенсію через банки, мешкає за кордоном чи перебуває на непідконтрольних територіях. І тут, друзі, немає жодних жартів. Ідентифікація справді потрібна, інакше можна залишитися без грошей. Але тут виникає велика проблема. Далеко не всі пенсіонери мають смартфон чи доступ до інтернету. Кажуть, пройдіть усе онлайн через Дію або сервіси пенсійного фонду.
Але багато хто навіть телевізор вмикає з допомогою дітей, що вже казати про додатки. То чому держава вимагає від літніх людей те, що їм просто недоступне? Чи не логічніше було б підняти пенсії так, щоб кожен зміг купити телефон і оплатити інтернет? Що ж робити? Є кілька варіантів. Перший – пройти ідентифікацію онлайн, якщо маєте смартфон і допомогу від дітей чи онуків. Другий – звернутися до відділення банку або пенсійного фонду. Для тих, хто за кордоном, є консульські установи. Але що робити тим, хто на окупованих територіях? На жаль, там це практично нереально, і саме вони найбільше ризикують залишитися без виплат. Не плутайте, ідентифікація – це не індексація. Ідентифікація – це перевірка особи, а індексація – це підвищення пенсії відповідно до інфляції та зарплат. І коли зараз у вересні чуєте обіцянки про масові підвищення, знайте, це неправда. Мова йде тільки про ідентифікацію. А відсутність процедури може призвести до замороження вашої пенсії. І ще одне. Якщо вам нарахували зайву надбавку, пенсійний фонд має право її забрати назад. Це стосується тих, хто змінив місце проживання, статус або вийшов на роботу. Тому перевіряйте свої виплати та не забувайте повідомляти про зміни. Отже, підсумуємо. Сьогодні вже 4 вересня, а масового підвищення пенсій так і не сталося. Додаткові гроші отримали лише окремі категорії. Головна новина цього місяця – це ідентифікація. Якщо ви належите до тих, кому потрібно її пройти, обов'язково зробіть це найближчим часом, щоб не залишитися без грошей. Перевірте інформацію у банку, пенсійному фонді або онлайн, якщо маєте можливість. Друзі, влада звітує одне, але реальність зовсім інша. Тому будьте пильними, підтримуйте один одного і поширюйте правдиву інформацію. Розкажіть знайомим і сусідам про ідентифікацію, бо найгірше – втратити пенсію через просту формальність. Дякуємо, що дивитеся наш канал «Погляд вільних». Ви – наша найбільша підтримка. Напишіть у коментарях, чи вже перевіряли свої рахунки з 1 вересня, чи отримали надбавку і чи проходили ідентифікацію. Нам важлива ваша думка. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і натискати дзвіночок. А головне, бажаємо вам здоров'я, миру та спокою. Бережіть себе і слава Україні!